Це відноситься до всіх політичних сил, і ми повинні...
Ми теж погоджуємося, що це
Але,
Владимир, но дело в
стосується
але
том, что если ваш сын
багатьох.
депутатом навічно не становиться. Змінюється, от ми змінили закон про вибори.
А я знаю вечных депутатов, вы тоже знаете вечных депутатов.
п'ятдесят на п'ятдесят. Ви на кого намікаєте?
Да нет, так рассуждаю.
Ви на мене?
Пан Макеєнко просто з дев'яностого року в українському парламенті.
Да, є, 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 є така ситуація ще з Української Радянської Соціалістичної Республіки. Да. Але я обирався в мажоритарному окрузі. І перемагав, перемагав.
Давайте от змалюємо все-таки образ молодої людини, яка не має батька-депутата, не має батька-міністра, не має батька-прем'єр-міністра, але яка є простою молодою людиною і хоче чогось добитися.
І...
От що їй потрібно, аби зробити кар'єру в політиці, як ви гадаєте? Їй потрібно війти в партію, потім демонстративно з однієї партії перейти в іншу партію, таким чином продемонструвати свою лояльність, а після цього знайти якогось багатого дядю, який її буде лобіювати і проведе її на красиву велику посаду.
Слухайте, шанс завжди є у всіх. Просто треба е, завжди працювати, вчитися і не зупинятися.